Добрий день, ви сьогодні на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав ось такий темно-синій Volkswagen Passat, красавчик, з Голландії до свого клієнта. В Тернопіль приїхав клієнт з Київщини забрати свій автомобіль. 16 диски литі, нікельовані вставки навколо вікон, фаркопчик, задня кришка багажника з автоприводом, камера заднього виду, модельний 2020 рік, автомат. Добрий день!
Доброго дня.
Вітаємо в файному місті Тернопіль.
Дякую, я вас теж вітаю.
Як добралися?
Відмінно.
Звідки приїхали?
З Києва.
Оглянули автомобіль?
Да, автомобіль чіткий, як ви кажете, все нормально. Дуже сподобався.
Скільки часу чекали на доставку?
3 тижні.
Який давали завдаток?
1500 євро.
Трішки переживали?
Ні.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Рекомендую звертатись до цих хлопців. Виглядає, наче все непогано, тому думаю, що проблем не буде. Все нормально.
Вам бажаємо комфорту в поїздках, задоволення від поїздок. Приїжджайте в файне місто Тернопіль для збільшення автопарку або через якийсь час для оновлення автопарку.
Дякую, дякую, Денис.
Всього вам найкращого, до нових зустрічей.
До побачення, дякую.
До побачення.